Мітленко, скидка під удар. Там Шевченко блокує цей удар і розпочинає атаку свою команду. Удар з далекої відстані! Не очікував, що в ближній кут пробиватиме Голованов і м'ячем Syndicate, там Шевченко намагався відібрати м'яч суперника. Так, це робиться Бабака Шевченко. 2 в 1 убігають. Бабак сам пробиває і м'яч чудом не залітає в сітку воріт. Бабак уже. Так. І Бабак виводить свою команду пострілом на 17-й хвилині. І на цьому лунає свисток про завершення першої половини зустрічі. Михайло Рибенко згуртувався і забрав цей м'яч до рук. А зараз, можливо, атака! Руслан Бабак 1 на 1 і забиває м'яч в сітку воріт. Але м'яч пролітає повз ворота. Там боротьба. Мосійчук і все ж таки боротьба Бабака і Мітленко. Мітленко і ледь не вручає. Так, Бабак виходить на ударну позицію. Удар! Гол! 4-1! Не досягає цілі, розбивається об редутний захист футболістів Джокера. І зараз момент все ж таки скорочує рахунок. 22 номер на...
Розігрують футболісти Syndicate. Одна хвилина до закінчення. Лівим флангом простріл. І який же момент! Все! Мені здається, на цьому все вирішено. Сьомий номер команди. І на цьому лунає свисток, сповіщаючи про перемогу футбольного клубу «Джокер» над Syndicate з рахунком 2-5. Цікава, дуже напружена, цікава гра була у нас.